Пам'ятаю дитячий віршик. Из чего же, из чего же, из чего же сделаны наши девчонки и сделаны наши мальчишки? А сьогодні ми спробуємо з'ясувати, з чого ж зроблен бюджетник. І для цього цікавого будування візьмемо дитячий конструктор Лего. Отже, бюджетник, перш за все, слід сказати, що це людина, яка працює в бюджетній сфері і отримує зарплатню з бюджетних коштів. Слід одразу зазначити, що є два види таких працівників. Їх поєднує низька заробітна платня та майже відсутні соціальні гарантії. І, мабуть, це все, що в них є спільного. Перший бюджетник, якого ми зараз побудуємо, складається з наступного. Це ніжки, що позначають освіту та кваліфікацію. Це є основа, на якій вони стоять. Далі на ніжках у нас буде розміщуватися такий собі тулуб. Це їх професійна діяльність. Для цих працівників робота і є їхнім бонусом, премією. Якщо їм не заважають працювати, вони реалізують себе, стають корисними і не зважають на низьку заробітну платню. Далі голова. І ця голова знаходиться на робочому місці більше ніж вісім годин. Думає про ту корисну справу, якій себе присвятила. Вони творчо підходять до своєї роботи, ким би вони не були – вчителі, соцпрацівники, медики. Але, але часто їм заважають ось бюджетники другого типу, яких надзвичайно багато, і їх більше, ніж ось цих перших. Давайте побудуємо його. Сидить він на такому стільчику, щоб краще бачити інших і щоб виглядати вищим. Намагається триматися за своє крісло міцно-міцно. Далі ніжки. Це е, якась освіта, яку колись отримали і давно забули про все, що колись знали. А тулуб знаходиться на робочому місці рівно вісім годин. Із них половина, чотири години, перебуває в стані ритуального чаювання та перерви на обід. А ручки, ручки часто несуть щось з роботи додому. А на місці голови у цього бюджетника критика, зухвалість і некомпетентність. Ну і вінчає все це умовна корона. Бо кожен бюджетник такого типу вважає себе королем свого робочого місця.
Носиться зі своєю маленькою владою і псує життя усім, до кого може дотягнутися. І проблема, яку ми наразі маємо в нашій країні, вона в тому, що кількість негідних, нечемних бюджетників буде більшати, якщо держава не втрутиться. І тут можна порадити тільки одне: щоб зменшити кількість тих, хто не працює, а робить тільки вигляд, нам необхідно проводити системні реформи для того, щоб робота в бюджетній сфері стала престижним, високооплачуваним та конкурентним середовищем. Тільки тоді ми зможемо бути спокійними за наше майбутнє, здоров'я, освіту та що завгодно. І економіка наша процвітатиме.